Продавала я на міськім базарі гусаків та гусок, зв'язаних по парі. А один чубатий, зв'язаний ще з ночі, сидить у кошику, навіть не гелгоче.
Чом гусак без пари? Хочу запитати.
Хм. Ой, козаче, скажу по секрету, він ще не жонатий.
Прийшла в церкву стара баба, свічок накупила, де була яка ікона, всюди поліпила. І ще пара остається, де їх приліпити?
Ага, піду пошукаю святого Микити.
Найшла баба і Микиту, святий чорта ціпить. Баба їдну йому ставить, другу чорту ліпить. Видять люди і розважають, щоби не ліпила. Що ти, бабо, кажуть, робиш? Та то ж вража сила. Але баба обернулась.
Не судіте, люди. Ніхто того не відає, де по смерті буде. Чи у раї, чи у пеклі. А, скажуть вікувати. Треба буде, люди, всюди приятелів мати.
Сидять в опернім театрі не десь, а в партері вона і він. Надулися, наче дві тетері. Бурчить вона.
Що за люди, оці диригенти? Півгодини настроюють свої інструменти. Той триндика, той цигика, третій дме у дудку. Затяг мене у цю оперу, ну тебе у будку.
Попереду літня жінка нахмурила брови. Тихо, кажу, заспокойтесь. Увертюра, припиніть розмови. Та, що ззаду, огризнулась.
Де ж мені культура? Це ще треба розібратись, хто з нас увертюра.